Дубно, Демидівка, Млинів, Привільне, Козин, Бугаївка, Плоска та Острів. 15 команд з цих населених пунктів беруть участь у благодійному турнірі. Охочих було більше, кажуть організатори, але змагання мали провести за один день. Жеребкування розділило команди на три групи.
Грають по колу. З кожної групи переможці виходять в півфінали, і краща друга команда також виходить в півфінал. Грають вони по 10 хвилин, вирішили так, щоб люди трошки і не дуже перевтомилися, бо все-таки по 4 гри мінімум команди. І так час, щоб в світловий день вкластися.
Кожна з команд зробила внесок у 2 000 гривень. Також всі охочі можуть долучитися до збору коштів під час ігор. Біля футбольного поля стоїть скринька. Кошти збирають для місцевих військових, які також грають на турнірі.
Вирішили прийняти участь, подякувати цим людям, які допомагають при своїх можливостях Збройним силам. І дуже щиро вдячні. Хочемо подякувати всім, всій Україні за підтримку Збройних сил України. Всі підтримують, стараються, як можуть допомогти по різних можливостях, різними варіантами, способами, скажімо так. І ну, дуже подобається, що наша Україна зараз згуртована.
Перемагає на турнірі команда "Іква-Млинів", друге місце за дубенським "Бастіоном", третє за командою з села Плоска. За нею виступає гравець прем'єр-лігового "Вереса" Микола Гайдучик.
Звичайно, зараз такий час настав для нашої країни, що важко щось десь там тренуватися командно. Нас всіх розпустили, ми по домівках, але дякувати Богу, що у нас є така можливість, дякувати нашим Збройним силам України, що нас оберігають, у нас тут мир і спокій, ми можемо як мінімум благодійними такими турнірами поіграти, потренуватися, емоційно перевантаження зробити.
Під час турніру зібрали 34,5 тисячі гривень.
На потреби Збройних сил України на частину 27-25 і на придбання човна і інвентарю, і також на іншу частину на придбання автомобіля. Вони нам скажуть, який вони там човен виберуть, ми зразу оплатимо той човен і саме, які їм потрібно буде інструменти, а решту коштів передамо долучимося до придбання автомобіля.
Володимир Струс, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.